Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні Олег Климчук. Випускники українських шкіл стали частіше подавати документи на навчання до професійних коледжів, які професії популярні серед молоді і наскільки відповідає це потребам ринку України. З нами сьогодні гостя Ірина Шумік, генеральна директорка Директорату професійної освіти Міносвіти і науки України. Потреби України у відбудові великі. Налагодженні зруйнованих підприємств теж потребуватиме і інженерів, і фахівців різного роду. І бачимо з повідомлень, в тому числі з боку Міністерства освіти і науки, що школярі почали більше цікавитися професійними коледжами. Отже, закінчується 24-й рік. Поділіться основними міркуваннями, вашими даними, в чому цей інтерес виявляється, до яких професій і, можливо, яка ж кількість випускників зацікавилися робітничими професіями.
Дякую за запитання. Ну, направду, ви правильно сказали, на сьогодні ринок праці все більше і більше потребує робітничих кадрів. Це було як до повномасштабного вторгнення, так, власне. І зараз, коли величезна є потреба в окремих секторах, таких як промисловість або енергетичний сектор в відповідних фахівцях, але така загальна світова тенденція є, що все ж таки випускники шкіл, вони здебільшого обирають вищу освіту. І для України цей тренд теж характерний протягом останніх там 20 років. В нас ще більше і більше випускників шкіл бажають саме вчитися в закладах вищої освіти. Але, на нашу думку, завдяки тому, що потроху ми почали відходити від цього радянського мислення, бо вища освіта або здобуття одразу вищої освіти, це був такий великий суспільний, мабуть, тренд в Радянському Союзі, і почали більше прислухатися до того, що потрібно бути реалізованим, вміти вибудувати свою професійну кар'єру, а найголовніше все ж таки опікуватися тими проблемами, тими питаннями і займатися тою справою, яка приносить найбільше задоволення, тобто такою улюбленою справою. І цього року на сьогодні в нас до закладів професійної освіти зараховано 94 803 особи. У нас виконання регіонального замовлення значно збільшилось, і цього року цей відсоток становить 92%, раніше ми так ледь доходили до 80%.
Це 90, перепрошую, пані Ірино, 92% від усіх випускників?
Це означає, що
Чи...
Ні, це 92% поки що від запланованих місць. Ми би дуже хотіли, щоб ми би дуже хотіли, про 90% ми навіть не мріємо, але дуже би хотіли, щоб так досягти цих тенденцій, наприклад, рівня Швейцарії або Німеччини, коли 60% випускників шкіл йдуть спочатку здобувати, це ключове слово, спочатку здобувати професійну освіту, а далі вже визначаються з подальшим кар'єрним шляхом, чи вони продовжують збільшувати свою кваліфікацію за обраною професією, чи, можливо, далі йдуть, продовжують навчатися в закладах вищої освіти.
А від запланованих місць?
Тому цього року заклади професійної освіти розпочали новий навчальний рік, так як це має бути, з повними класами, і що, мабуть, найголовніше і найцінніше, разом з учителями, тому що міграційні процеси, які сьогодні наявні, вони власне, теж подекуди під загрозу ставлять і можливість організації освітнього процесу.
Скажіть, будь ласка, ось ви кажете, що у Радянському Союзі був тренд, старалася молодь після школи більше поступити до вищих навчальних закладів. Проте я пам'ятаю, я жив в той час, <laughs> як не дивно, профтехучилища не мали недостачі у бажаючих поступити в абітурієнтах. Чи не здається вам, що останніми роками такий спад до робітничих професій був викликаний саме тим, що зарплати були невисокі? Ми ж розуміємо, що не беремо до уваги 3 останні роки повномасштабної агресії, так, підприємці, які затрудняли, брали на роботу тих самих слюсарів, електрогазозварювальників, вони не надто переймалися зарплатами. Вони платили таку зарплату, таку собі, середню. І випускники тих самих професійних коледжів бачили, що в Польщі чи в Німеччині автослюсар заробляє в 5 разів більше, ніж в Україні. Тому, здобувши якусь там професію, вони їхали працювати там. А що зараз пропонують роботодавці?
Так.
Яку зарплату?
Тут таке подвійне, знаєте, запитання, з одного боку і так, і ні. По-перше, ми аналізували ринок праці і до початку повномасштабного вторгнення, і навіть тоді вже випускник професійного училища на третьому курсі практики з електрогазозварювання, наприклад, міг отримувати 25-30 тисяч, вже працюючи, так? Тобто це досить такі були, ну, як на мене, притомні кошти для того, щоб продовжувати працювати. Єдиний нюанс, звичайно, тяжко конкурувати, коли за кордоном, наприклад, ці ставки значно вищі, та тут зрозуміло. Але там додається додаткова вимога, наприклад, знання мови, що теж вимагає від наших здобувачів освіти підвищити. Але в окремих галузях дійсно заробітна плата, ну, наприклад, там, в легкій промисловості вона була на рівні мінімальної, і багато хто обирав для себе виїхати. Зараз змінився ринок праці, і, мабуть, ця шалена потреба в працівниках, вона теж змінила і рівень заробітних плат, ну і, в принципі, можливість навчатися в закладах професійної освіти за різними програмами. В нас є програми дуальної форми здобуття освіти, коли 70% програми – це безпосередньо практика і з можливим працевлаштуванням на підприємстві, і, в принципі, оплачувана практика для таких звичайних груп, яких ми навчаємо на другому курсі, на третьому курсі. Вона є такою мотивацією для того, щоб здобувати професію. Ну і думаю, що певна комунікаційна робота, тобто таке більш широке інформування населення про можливості побудови кар'єри, які ми мали там в останні декілька років, вони теж зробили свою справу. Ми дуже далекі від ідеалу, але позитивні тенденції, вони все ж таки нам дарують надію про те, що дуже скоро від цього такого стереотипу в суспільстві ми відійдемо. Нам це ще доводять дослідження. Ми проводили замір суспільної думки про професійну освіту на початку 2019 року, коли починали тільки реформування професійної освіти, і зробили нещодавно. І оце якраз, чому я так впевнено про це стверджую, в суспільстві оцей тренд, особливо серед батьків, бо батьки дуже впливають на вибір абітурієнтів, от серед батьків сприйняття професійної освіти, воно покращилося.
На вибори. Угу.
І це все ж таки доводить, що ті зусилля, які були за ці роки зроблені, ну і загалом ситуація, вона таку виводить нас на певний позитив.
Пані Ірино, то які ж спеціальності сьогодні найпопулярніші серед бажаючих навчатися в професійних коледжах?
Давайте так, якраз топ 5, чи ми можемо сказати 6 професій, він в основному незмінний, вони можуть десь там рухатися між місцями, але водночас вони продиктовані великою потребою ринку праці саме в цих фахівцях. У нас надзвичайно затребувані водії, електрогазозварники, автослюсарі, трактористи. Це ті професії, які і є затребуваними, і обираються абітурієнтами. Традиційно найсмачніші професії, вони є суперпопулярними серед молоді, це кухар і кондитер. А от, на жаль, затребувані на ринку праці професії токаря, фрезерувальника або професії, які охоплюють енергетичний сектор, ті самі електромонтери, вони, на жаль, меншою популярністю користуються. Хоча цього року ми теж відзначаємо такий позитивний тренд набору за професіями загальнодержавного значення в частині професій, які стосуються діяльності Укрзалізниці. Тобто цього року набір Водіїв електровоза і тепловоза, машиністів, вони значно, значно зросли. І що тішить, що туди прийшли люди. Та? Тобто не просто ми виділили місця на ці професії, а люди прийшли. Це все ж таки теж свідчить і про таку відповідальність. Ну і дуже очікуємо, що дуже скоро, можливо, абсолютно нові професії, такі як майстер з обслуговування сонячних батарей, теж з'являться в нашому топі, бо вона з кожним днем, з кожним роком набирає все більше і більшої популярності.
А на ці професії навчають уже, є розроблені програми, є курси, так?
Так. Так. Ми намагаємося, Міністерство освіти намагається гнучко реагувати на ринок праці і разом з роботодавцями
Здається, зник.
нові
А, ні. Алло?
професії. Зокрема, це от зараз теж минулого року ми запустили навчання по дронам, що є, ну, теж таким дуже-дуже значним. Це саме навчання, що стосується цивільного життя, тобто це агродрони, це аерозйомка, оскільки ви розумієте, більше того, ми зараз вже окрему кваліфікацію по визначенню, знаходженню мін намагаємося через дрони. Тобто такі війна, на жаль, нам диктує нові умови, але з'являються нові кваліфікації, і ми разом з роботодавцями такі програми розробляємо.
Ірина Шумік, генеральна директорка Директорату професійної освіти Міністерства освіти і науки України на хвилі Громадського радіо. Пані Ірино, скажіть, будь ласка, ось бачимо заяву заступниці міністра економіки України Тетяни Бережної, яка каже, що у нас в Україні гострий дефіцит кадрів у всіх секторах економіки. Водночас майже 8 мільйонів громадян залишаються економічно неактивними. Це в основному ветерани, люди з інвалідністю та жінки з сімейними обов'язками. Чи можна залучити частину оцих громадян, які, за інформацією Міністерства економіки, безробітні, до професійного навчання і потім, відповідно, влаштування на працю?
Мгм. Ну, для ветеранів ми взагалі маємо окремі пільги щодо вступу і можливості навчання, і насправді з міжнародними партнерами теж для них пропонуємо в тому числі і короткострокові програми перенавчання. На мою особисту думку, з практики дуже важливо у ветеранські програми включати не тільки компонент практичного навчання, та, тобто безпосередньо навчання професії, а все ж таки передбачати ще й додатковий компонент, пов'язаний з реінтеграцією і соціалізацією в суспільстві. І тут дуже важливо все ж таки звертати увагу іще на додаткові заходи підтримки. Але ми маємо такі успішні практики перенавчання ветеранів, які потім охоче працевлаштовуються, і роботодавці теж охоче їх беруть. Здебільшого це такий IT-сектор, ну і ті професії, які я вже сказала, які є дуже затребуваними, це автослюсар, електромонтер і електрогазозварник. Тобто це такі топові професії, на які в тому числі йдуть і навчатися ветерани. Що стосується неактивних жінок, ну, та, це жінок, та, які не працюють з певних причин, то тут ми з одного боку маємо промоційні програми, де розповідаємо про їхні можливості залучення і теж зламу певного цього стереотипу жіночих, не жіночих професій. Зрозуміло, що така там ситуація продиктована нинішніми умовами, які ми маємо в суспільстві, але, наприклад, у нас на Волині, в Миколаївській області ми успішно навчаємо декілька груп трактористок. Наприклад, в Полтавській області і Житомирській області ми навчаємо водіїв, навантажувачів або великих машин, таких як бульдозери, екскаватори. Тобто жінки вже сьогодні потроху дуже заходять в такі традиційно, начебто, як чоловічі професії, але сучасна техніка, вона дозволяє жінці абсолютно виконувати всі необхідні дії. І в цьому контексті якраз дуже важливо передбачити отакі, мабуть, більше комунікаційні заходи, презентація успішних історій таких, тому що все ж таки стереотипи, на жаль, поки що величезна проблема в нашому суспільстві.
Пані Ірино, у нас зараз активно розвивається оборонна галузь, оборонна промисловість. Навіть читаємо, що деякі західні підприємства тут починають відкривати свої представництва. І моє запитання про соціальні пакети. Ну, залучають, запрошують підприємці, підприємства, молодих фахівців, ну і не дуже молодих, так, які переорієнтувалися, перенавчилися. А що вони, крім зарплати, пропонують? І чи може міністерство впливати якось на цю політику, щоб оплачувана відпустка обов'язково, лікарняний обов'язково? Можливо, там, наприклад, там безкоштовні обстеження медичні раз на півроку, чи там безкоштовне лікування зубів, що є дуже важливо, в принципі, і для здоров'я людини, і для, ну, як то кажуть, свого статусу у суспільстві.
Так. Мені як Міністерство освіти трошки складно говорити про ті мотиваційні чинники, які можуть, наприклад, безпосередньо роботодавці. Те, що ми з ними періодично комунікуємо в частині таких окремих програм заохочення приходу на роботу, а це якби одна. І тут якраз оці програми дуальної форми здобуття освіти, вони є таким гарним прикладом, який можна застосовувати, тому що якраз ті, хто приходять навчатися на дуалку, вони мають такі додаткові стимули від роботодавця. Кожен роботодавець, звичайно, в силу своїх можливостей визначає, що це може бути додаткова стипендія, чи те, що ви говорили, наприклад, дуже часто пропонується, ну, якщо можу назвати, там, наприклад, компанія МХП, вона пропонує безкоштовні заняття в спортзалі, вона пропонує довезення до місця роботи. Тобто є в нас окремі підприємства, які вже це пропонують, бо розуміють важливість кожного працівника. В частині інших, то, мабуть, більше не питання Міністерства освіти, але ми зі свого боку теж працюємо над тим, щоб окремі програми, які ми реалізуємо спільно з роботодавцями, вони мали те, що ми називаємо розвитковий такий компонент, бо здебільшого роботодавці мають високий запит на гарні, те, що називається м'які навички у їхнього працівника. Це, зокрема, уміння навчатися, швидка переорієнтація, стійкість до змін. Тобто, на жаль, те, що в традиційно таких старого формату наших програмах менше передбачалося, ми більше були зосереджені саме на напрацюванні таких професійних навичок. Тому активно зараз вони пропонуються, і окремі такі розвиткові компоненти теж додаються до навчальних програм.
Пані Ірино, ще таке дозвольте запитання. Ви сприяєте якби навчанню молоді і перекваліфікації дорослих людей. Добре. А яка структура повинна потім контролювати, як ці люди працюють? Чи дотримуються працедавці своїх зобов'язань договірних? Чи працюють вони легально і нелегально? Тому що це теж можна мати гарну спеціальність, потрапити на роботу, де тебе, ну, будуть, м'яко <laughs> кажучи, не принижувати, але не доплачувати, там, якось погрожувати, що якщо ти будеш вимагати зайвого, то ми тебе звільнимо.
Так.
От як цей бік гарантується державою?
У нас на рівні держави є декілька організацій, які за це відповідають, зокрема там Держпраці, вони якраз здійснюють атестацію робочого місця, перевірку. Зокрема, якщо ми говоримо про молодь і про неповнолітніх, які працюють, перед тим, як брати на роботу, роботодавець проводить, Держпраці має прийняти це робоче місце, провести атестацію його, впевнитися, що все організовано правильно, що дотримується правило, наприклад, скороченого робочого дня, що не буде загрози для життя і здоров'я тої чи іншої неповнолітньої особи. Зокрема, другі такі великі, як на мене, і мали би бути дуже потужними такі організації, це профспілки, тому що саме вони відстежують. І от якраз для того, щоб покращити взаємодію і розуміння, які ж організації можуть захистити, ми в міністерстві розробили два онлайн-курси. Один із них взагалі зроблений у форматі такої онлайн-гри, орієнтуючись більше на запит від молоді, тому що розуміємо, що нудний курс може бути нецікавим, але саме ці два курси, вони розміщені на нашій онлайн-платформі, яка має назву profosvita.online, відкрита абсолютно для всіх, безкоштовна, для будь-якого віку. І там в окремому розділі містяться, зокрема, ці два курси про обов'язки роботодавця по відношенню до співробітників, про те, як не втрапити в пастку, наприклад, при прийомі на роботі, те, що ви говорили, ми зараз не там згадуємо ці жахливі там приклади, коли можуть і паспорта відібрати, але загалом, як правильно уточнити і свою заробітну плату, і можливі соціальні гарантії. От все це є в цих курсах, і там також є інформація про те, куди потрібно звертатися за захистом своїх прав.
Я нагадаю, з нами зараз на зв'язку Ірина Шумік, генеральна директорка Директорату професійної освіти Міністерства освіти і науки. Говоримо про професійну освіту і про зростання популярності робітничих професій серед української молоді. Я нагадаю, що телефон нашої студії 0800 30 40 33, він безкоштовний. Якщо маєте запитання, будь ласка, телефонуйте, звертайтеся. Таке ще запитання, пані Ірино. Неодноразово українська влада і Міністерство економіки і соціальної політики звертають увагу на те, що нам, не дивлячись на те, що майже 8 мільйонів людей без роботи, нам може не вистачати своїх працівників, своєї робочої сили. Україна змушена буде вдаватися до запрошення іноземців. Ну, очевидно, коли трошки тут ситуація з війною зміниться і будуть якісь нормальніші умови для розвитку промисловості. Проте, чи готуються професійні коледжі приймати іноземців і як вони їх будуть навчати, якою мовою? Чи поки що це далекі перспективи і ви над цим, чи там, скажімо, департамент над цим не думає ще?
Ну, я думаю, що нам потрібно над цим думати. Дякую, до речі, за запитання. Воно мене так періодично, я до нього повертаюся і дійсно турбує, тому що коли прийде час, може опинитися, що в нас не буде фахівців, не буде тих програм, за якими можна навчати. Про короткі програми трошки скажу. Ми зараз, виходячи із вимог ринку праці і потреб ринку праці, якраз зосереджуємося на тому, щоб гнучко розробляти такі короткі курси, на яких не опановується вся професія, наприклад, а якась певна така часткова кваліфікація, наприклад, не монтажника металевих конструкцій, наприклад, чисто монтаж вікон вивчається. Та? І це дозволяє швидко працевлаштуватися з можливістю потім обов'язково довчитися. От якраз чим більше асортимент таких коротких курсів у нас буде, тим краще і легше потім буде адаптовуватись до потреб ринку праці в тих чи інших навичках, в тому числі, якщо все ж таки стане потреба, і нам треба буде і навчати, можливо, тих, хто приїдуть допомагати Україні відбудовувати її. Саме з цією метою ми з нашими колегами з Корпусом миру організували, вже от зараз у нас якраз дві групи навчаються, курси англійської мови, в тому числі розмовні, для педагогів системи професійної освіти. Тобто майстри виробничого навчання, наші вчителі, не раз на тиждень ходять на подібні курси, і поки що онлайн, на жаль, бо теж наші волонтери з Корпусу миру не можуть приїхати на сьогодні в Україну, але все ж таки можливо. Ну, я вже згадувала цю саму нашу платформу «Профосвіта онлайн». Там, зокрема, є зараз декілька курсів про англійську мову для сфери будівництва, саме конкретно з певного професійного спрямування. Тому я думаю, що, так як ви сказали, заздалегідь потрібно готуватися, і ми ще й далі ведемо перемовини з партнерами щодо посилення якраз розвитку вивчення англійської мови. Очевидно, що вона все ж такою є зараз базовою і для інших країн, тому найлегше буде організувати навчання англійською. Але, зокрема, ще хочу додати, що ми дивимося і в інший бік. Це, наприклад, в автоматизацію процесів, так само, як виробництва автоматизують багато процесів, і зараз дуже активним є впровадження штучного інтелекту. От якраз, щоб десь бути там, як це сказати правильно, відповідати вимогам часу, ми теж організуємо курси для педагогів з вивчення штучного інтелекту. Ну, спочатку ми вчимося його застосовувати в освітньому процесі, але зрозуміло, що вивчати теж технологічні зміни, які відбуваються в частині запровадження, так, штучного інтелекту в технологічні процеси підприємств є.
Так, треба, бо відстанемо.
Так, це правда.
Ви прослухали запис розмови на Громадському радіо. Нашою гостею була Ірина Шумік, генеральна директорка Директорату професійної освіти Міністерства освіти і науки України. А спілкувався з нею Олег Климчук.